Вітаю, шановні. Прийшло два автомобіля, Ford і Mazda. Ось ця Mazda, ось там Ford. Ford побачите в наступній зараз сторіс. А, що ми бачимо по Mazda? Не відкривається, тому що сів акумулятор, на жаль, відкрити з ключа я не можу. Тому буду зараз пробувати з фізичного ключа. Ось в такому стані вона прийшла. Зараз відкрию з ключа і покажу, що всередині. Дістав я фізичний ключ, відкриваємо і вуаля, машина відкрилася. Поки акумулятор сівши, звичайно, завести я не зможу. Але що ж ми перше бачимо? Салон світлий, руль пластиковий, але не стрільна безпека. Машина, в принципі, в непоганому стані, єдине, що треба просто зібрати всю морду. Нічого такого серйозного по комплектації, але, скажімо, непоганий пробіг, побачите його зверху. В принципі, машинка прийшла, треба похімчистити, але клієнт отримав саме те, що хоче. Це ціла безпека, одне з найголовніших питань. Кому цікаво, дивіться далі, зараз покажу Форда.